Вітаю на каналі В гостях у Тані. Сьогодні у нас дуже-дуже холодно. Погода, ви знаєте, така десь на початок листопада. Хмарно, сонця немає, холодно, але все одно потрібно садити. І тому зараз уже, слава Богу, ми виорали город свій, посадили картоплю. Ось далі там люди садять картоплю, сусіди, ми вже посадили. І буду садити цибулю, буряк, моркву. Покажу вам, це моя цибуля Ексібішн і цибуля Дайтона. Я її ще, на жаль, не висадила. Хоча вже тут, як бачите, вже ось такі, мабуть, навіть цибулинки формуються. Але я думаю, висадивши у ґрунт, буде тепло, буду поливати і вона набере гарну масу. Садити я буду, у мене ось є ось таке рало. Мені там пишуть зауваження, що це не рало, це маркер. Я корінна жителька своєї місцевості, і в нас це називали ралом. Старе українське слово, маркер — це вже сучасне слово іншомовного походження. Для мене так зручніше. Ну, хто як хоче, так і називає. Ось я проводжу рядочки і буду висаджувати спочатку свою цибулю. Далі у мене буде бурячок, я вам покажу, які сорти я висаджую і як я роблю, щоб в мене він швиденько зійшов. Тобто все по порядку, кому цікаво, додивлюйтесь відео до кінця. Ну, ось я провела отакі рівненькі рядочки. Зараз ось сорт Дайтона, касета. Тут п'ять стебел. Ось отакий корінь. Тут уже товстеньке ось отаке, але я буду розділяти і буду садити кожну окремо, стебелечко кожне окремо. Корінь непоганий наріс, я думаю, вона прийметься. Цибуля, в принципі, не боїться холоду, вона у мене загартована, бо вона весь час, крім оцих заморозків, вона була у мене у теплиці. Ну, але вже ось трошки верхушечки присихають. Ну, ось я розділяю, ось бачите, такий корінь. Висадила я свою цибульку, але обов'язково полила, тому що дуже-дуже суха земля. Учора начебто збиралася на дощ, а було буквально тридцять хвилин. Він покрапав і не було. Тому полила, щоб корінчик схватився. Ще буду садити буряк столовий. Я завжди саджу два гібриди. Це Red Bull і Pablo. Мені вони дуже подобаються, мають гарний урожай, дають середнього розміру, достигають вчасно. Ось я їх трошечки пророщую. Зараз зроблю так само ралом доріжки і посаджу. Я не сію їх, я саджу по декілька, ну, як кажуть, кучкою, купкою. Беру трошечки по дві, по три зернини і кладу, відступаю, знову кладу. Я вже на каналі показувала, як я саджу буряк. Хоча дехто мені писав, що це дурниця, це моя вигадка. Насправді це дуже старий, престарий спосіб. У нас у селах раніше так садили. Не було ніяких сівалок, ніхто не сіяв буряк, а буряк садили купками. Ну і я так само дотримуюсь цієї традиції. Пророщене насіння не можна класти у суху землю, тому я пролила рядочок і зараз буду ось садити бурячок. А для своїх курей ми садимо кормовий буряк, називається Урсус Полі. Це е, польська селекція, він жовтий, всередині білий, дуже гарно у нас родить, він підходить для нашого ґрунту, то ми завжди ми його садимо.